Вітаю всіх на каналі Квітковий джаз. Нове відео в новому році, 26-му. І така зима у нас взялася <laughs> на півдні. Боже, такого снігопаду ми ще давненько вже не бачили. І таких морозів. Ще в лютому бувають там недільку ці морози потримаються і все. А це вже з січня. І мете, і мете, і морозить. Ну, дуже гарно. Гарно, холодно і гарно. Понакривала свої гортензії аж під двойними відрами. Не знаю, як перезимують, побачимо. Дивіться, яка краса. Все засніжено. У нас небагато випало снігу. Так трошки примело, але морози такі досить для півдня, досить величенькі. Мінус 15, мінус 12 вночі, вдень мінус 9. Ну, вже трошечки менше. Вже радує то, що вже трохи йде на спад. Милуємося зимою поки. Трошечки покажу вам моря зимового. Там качки плавають. Лебеді теж ще є декілька, небагато. Багато полетіло на юга, в теплі краї, а ті, що пооставалися, то тут. Сьогодні так сонячно, і дивіться, які у нас вдоль берега отак лавочки стоять для людей, щоб приходили, дихали, милувалися пейзажами. Позамерзали всі камінчики. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Такий величезний камінь. Пляж теж змерз.
Я вже донизу не спускалася, так зверху, бо дуже слизько. А там під горку треба обережно. Дуже багато людей сьогодні гуляли з собаками. Так багато собак вигулюють люди. Море шумить, так спокійно. Сонечко світить, морозець, морозець і сонечко. Краєвиди наші місцеві. Боже, як добре, що в нас є море. Я не знаю, люди їдуть за кілька-кілька десь кудись, а в нас так добре. Вийшов собі кожного дня і милуєшся, і літом і купаєшся, і рибку ловиш, і відпочиваєш. Навіть зимою, дивіться, які краєвиди гарні. Да, тільки би ще не було війни і не загаджували нашу природу тими всіми шахедами і всім остальним. Було би дуже добре. Ну, що зробиш? Нічого, все буде добре. От я знаю, що все в нас буде добре, що наша Україна буде процвітати. Ого-го. Сонечко у віконечко. Небо чисте-чисте, таке голубесеньке, голубесеньке. Очерет, чи як його там називають, такі пухнасті. Пухнастики гарні.
Бачите, покажу вам пещеру і водоспад. Водоспад замерз. Багато людей ходять до нього робити фотосесію. Це шахта. Шахта добували, у нас же тут кругом ці шахти добувають ці ракушняк породу. Ось такий водоспад гарний. Ну, такий гарнючий, а на сонці так виблискував. Дивіться, як змерз. Краса. Як сукня нареченої.
Так, а в мене вже почали просинатися глоксінії. Ось вони спали. І тепер попускали ось такі малесенькі, малесенькі росточки. Ось тут так само. Зараз ми його повернемо. Ось такі маленькі. Я вчора продивилася всі і побачила, що ось вони проснулися. Тут дуже маленькі, ось тут маленькі, ще білі. Так само і тут. Ось. Виставила вже їх на сонечко, трошечки полила. І хай вони собі вже трошечки наростають. Якраз до весни вони наростуть і будуть гарні.
Так, ще в мене цвіте такий Ванька, бальзамінчик. Тут він щось червоного кольору, камера так передає. А взагалі він помаранчевий. Тільки розпускаються ці гарні квіточки. Вони дуже набитенькі. Так, і що? Ще хочу похвастатися. Ось яка красуня. Подивіться, і вона тут випустила ще одну мені квіточку. Буде дві квіточки. І ця випустила вже квіточку. Тут поки що. А ні, теж лізе ще одна квіточка. Я думала, то листочок, а це квіточка. Бачите, цибулини випускають по дві квіточки. Велика цибулина, ось моя рука. Так само ця велика. Великі цибулинки. І вони випускають по дві квіточки. Ця вже височезна така. Це рожева, а ця біленька має бути. Ось такі в мене квіти поки що цвітуть. Тут, як я і казала, бачите, прорізався ось маленький. То, що тут було випинало, таке червоне. Ось він прорізався і лізе. Це діточка маленька лізе. Хай собі росте. Ми її літом висадимо в ґрунт, і вони наберуть там масу величеньку. Ну, а ці хай нам розквітають і радують нас. Покажу вам. Ця має бути біла, але біла така з серединкою такою, а ця рожева набитенька така. Тож побачимо. Вона вже, бачите, починає розщіплятися, відкриває свій дзьобик, і там будуть виходити, не знаю наскільки, має бути на 4. Побачимо, наскільки вийде квіточки. Тож, отак.
Дивіться, який гарний захід сонечка. Яка краса! То схід вам показувала такий червоний, тепер захід. Ось такі в нас красоти. І в нас чудовий край. Дякую всім за перегляд. До побачення!